Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний з Німеччини Nissan Qashqai. Автомобіль у нас 2012 рік, бензиновий двигун 2 літра на автоматичній коробці передач. Авто в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, оригінальні легкосплавні диски, гарна гума, гарний колір такий, спіла вишня. Є в нас фаркоп. По комплектації камери 360, безключовий доступ, панорама. Давайте відкриємо багажник. Багажник чистий, цілий. Дивіться стан. Все чистесечки, цілесечки. Практично ним ніхто не користувався. Камера заднього огляду. Йдемо далі, заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Шкіряний салон, дивіться. Панорама. Все чистеньке, ціленьке, без пропалів, зайвих запахів немає. Йдемо далі. По комплектації 4 електросклопідйомника, шкіряне мультикермо, клімат. Давайте запустимо. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилки відсутні. Кермо у нас в оригіналі, воно не шите, не фарбоване. Пробіг автомобіля 168 тисяч кілометрів. Є всі сервісні документи з автомобілем, два ключі. Коробка перемикає чудово. Камера, дивіться, 360 працює. Ручник працює, підігрів передніх сидінь, стан салону, німецький бриф, сертифікат, сервісна книга, два ключі, мультимедіа Bose. Дивіться, стан сидіння водія, задній ряд сидінь, стан карт, робота двигуна, двигун працює чітко, екологія на місці, новий акумулятор, фари у нас оригінал, болти не кручені, капот також не крутився.
Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.